Сім ознак того, що ти миттєво приваблюєш людей, навіть не намагаючись. Перше. Відкриті долоні. Коли ти жестикулюєш і показуєш долоні, це древній сигнал. Я безпечний, у мене немає зброї. Мозок співрозмовника автоматично розслабляється і починає тобі довіряти. Друге. Ефект імені, де ти запам'ятовуєш імена з першого разу і використовуєш їх у розмові. Для людини звук її власного імені – це найсолодший звук у світі. Це миттєво створює близькість. Третє. Легкий дотик. Ти вмієш доречно торкнутися плеча чи руки співрозмовника під час сміху. Це викликає мікровикид окситоцину, гормону прив'язаності. Але тут тонка межа, не переборщи. Четверте. Щирий сміх. Ти не хихочеш ввічливо, а смієшся очима. Фальшива усмішка відштовхує, справжня заражає. П'яте. Ти не перевіряєш телефон. Коли ти з кимось розмовляєш, твій телефон лежить екраном донизу. Або взагалі в кишені. Це найрідкісніший комплімент у наш час. Ти важливіший за інтернет. Шосте. Самоіронія. Ти не боїшся пожартувати над собою, якщо зробив дурницю. Це ознака високого інтелекту і впевненості. Сьоме. Пристрасть. Коли ти говориш про те, що любиш, твої очі сяють. Неважливо, що це квантова фізика чи вирощування помідорів. Енергія захоплення завжди сексуальна. А яка твоя суперсила з цього списку?